Я весь серед своїх героїв, живу їх життям, поділяю їх горе і радощі, говорю їх мовою і відданий їх інтересам. І було слово. За ним друге і третє. Це вже потім з'явились оповідання, повісті, романи, визнання, листи читачів і переклади на десятки мов світу. А почалося все зі слова. І пам'ять про це береже невеличкий будинок письменника, що в центрі Вінниці. Будинок, який знає таїну творчості. Понад 100 років тому у цій оселі було гамірно і затісно від постояльців, часто лунав дитячий сміх і жіночий спів, чулася тиха молитва. В родині Матвія та Гликерії Коцюбинських було семеро дітей. Старший, надія й гордість сім'ї, Михайло, змалечку відчував відповідальність перед родиною, старанно вчився, допомагав осягати науку братам і сестрам, подовгу засиджувався за книжками. Разом з тим Михайло був якоюсь дивакуватою дитиною, замріяною, задумливою і дуже чутливою. Своє дитинство письменник згадував з особливим теплом і любов'ю. Ріс я серед чарівливої подільської природи, огорнутий батьківською ніжністю. Дитячі літа мої пройшли дуже щасливо. Первак я був улюблеником у сім'ї, особливо матері, від якої я й дістав її психічну організацію, чутку і вражливу. Ми були у великій приязні, і, власне, їй завдячую я за нахил до всього гарного та зрозуміння природи. Сонячні промені крізь шибки вікон заповзають у хату, падають на письмовий стіл Михайла Коцюбинського. За цим стареньким столом він виконував домашні завдання. За ним він дізнавався, що таке натхнення. За ним засиджувався над своїми юнацькими рукописами до пізньої ночі, а то й до ранку. За цим столом Mykhailo Kotsiubynsky написав свої перші оповідання «Андрій Соловейко» або «Вченіє світ, а не вченіє тьма», «Дядько та тітка», 21 грудня на введеніє.
Михайло мало спав, але багато вчився, багато читав і найбільше писав. Майбутній письменник дуже любив сад і в дитинстві, коли доглядав його разом із мамою, і коли підріс і вже сам давав йому лад. У нашому саду завжди привітно і сонячно, писав він в одному з листів до друга. Цвітуть тут прекрасні квіти, що, здається, увібрали в себе все тепло і сонце, всю його ніжність і ласку, і всю красу того, що довкола. Щойно перші сонячні промені заглядали у вікно, він прокидався і чимдуж біг у двір послухати пташиний спів, помилуватися улюбленими деревами. Цим деревам понад 100 років. Як і колись шумлять вони своїми зеленими кронами, розгойдуючи повітря, нашіптують дивовижні казки Поділля. Ті самі, які багато років тому заворожено слухав малий Михайлик. Дерева ці пам'ятають його лагідні руки, що торкалися шкарубких стовбурів. Пам'ятають і те, як зачудовано й довго просиджував він у садку, чи то вслухаючись у дивовижний шепіт природи, чи виглядаючись в образи для своїх майбутніх оповідань. У 1876 році Михайло закінчив народне училище у селищі Барі та вступив до Шаргородської духовної школи. Це був період його глибокого знайомства з історією, філософією, мовами народів світу, українською літературою. Згодом він вивчить 9 мов, прочитає твори Марка Вовчка, Тараса Шевченка, Івана Франка і цілком присвятить себе служінню ближнім, передусім своїм словом. Року 1872-го Матвій Коцюбинський дістав посаду волосного писаря. Відтоді розпочалися багаторічні мандри родини Подільським краєм: Радівці, Бар, Кукавка, Станіславчик, Пиків, Шаргород. Враження від життя подільських селян назавжди запало в душу Михайлові. Вишивальниці, ткалі, різьбярі, гончарі, ковалі. Господи, який же талановитий наш народ, і який працьовитий, і яка дивовижна, помережена диво словами його мова, і скільки в ній простої людської мудрості, писав він.
Під час однієї з подорожей у місті Бар він зустрів мандрівного кобзаря. І голос, і сама пісня так вразили Коцюбинського, що він розпочинає збирати український фольклор. Задля цього їздить по селах, слухає кобзарів і записує слова їхніх пісень. Водночас Михайло продовжує наполегливо працювати на літературній ниві і виводить на сторінки своїх книг нових героїв, простих селян з їх складною долею. Ідуть дощі. Холодні осінні тумани клубочаться угорі і спускають на землю мокрі коси. Маленьке, сіре, заплакане віконце. Крізь його видко обом і Андрієвій Маланці, як брудною, розгрузлою дорогою йдуть заробітчани. Йдуть та йдуть, чорні, похилені, мокрі, нещасні, немов каліки журавлі, що відбились від свого ключа, немов осінній дощ. Йдуть і зникають у сірій безвісті. Початок 80-х був немилосердний до письменника. У 1881-му на долю Михайла Коцюбинського випало перше серйозне випробування – помер батько. Невдовзі після цього осліпла мати. Увесь тягар непосильних турбот лягає на плечі 18-річного юнака. І він відмовляється від літературної діяльності, екстерном складає екзамен на звання народного вчителя і розпочинає приватну педагогічну практику. Їй Коцюбинський віддав 10 кращих літ свого життя. Репетитор з нього був добрий, умів до дітей підійти, не примушував їх зубрити і працював з ними щодня небагато, але діти його слухали. Умів чергувати працю з розвагою, пригадував Антон Мончинський, батько одного з учнів Коцюбинського.
Спливав час. Михайло поволі оговтався після смерті батька. Менші брати і сестри одне за одним влаштовували своє життя. І вчитель знову повернувся до серйозної літератури. Повернення ознаменувалося творчим злетом. У 1890-му у журналі «Дзвінок» був опублікований перший вірш Михайла Коцюбинського «Наша хатка». Згодом його твори почали виходити на сторінках видань «Правди» і «Зорі». Читачі схвально відгукувались про прозу та поезію Коцюбинського, але сам він критикував їх із властивою йому скромністю. Як митець, Mykhailo Kotsiubynsky був дуже вибагливий до себе. Він завжди старанно опрацьовував свої твори. Бувало, вже завершить оповідання, але не надсилає його до редакції, доки кілька разів не перечитає і не виправить усе до кожної коми, до крапки. Після повернення в літературу він працював із подвійною енергією і вдень, і вночі. За своє недовге життя письменник не раз зустрічався з несправедливістю, обманом, лукавством. Але у нього не було ворогів, бо він умів терпіти, прощати і помічати в людях світле та добре. Михайла Коцюбинського глибоко зачіпало чуже горе, йому завжди боліло серце за ближніх, боліла чужа кривда. Тому і в житті, і у творчості він поспішав на допомогу скривдженим та знедоленим. Коцюбинський жив за законами Божої любові і в найтяжчі хвилини свої, коли зазнавав кривди чи несправедливості, не гнівався, а лише молився. У силу молитви вірили і його герої – Андрій та Меланка з Фатоморгани, Харитя з одноіменного оповідання, Іван та Марічка з «Тіней забутих предків».
Світ його художніх творів добрий, яскравий, сповнений глибокої духовності. Серце письменника зупинилося на 49-му році життя. Минули літа. У будинку Коцюбинських запанувала тиша. Кроки Михайла Матвійовича давно змили дощі, стерли сніги. Та лишилися по ньому сотні оповідань і цей дивовижний сад, шматочок живої природи посеред заасфальтованого міста, де знаходять прихисток зморені сонцем подорожні. Коцюбинський – художник слова, тільки заради нього потрібно вчитися української мови.